Я нічого не роблю, я такі молитви читаю.
вісімдесятивосьмирічна Тетяна Перевідіна з онукою Людмилою та правнучкою Вікою обживаються на новому місці в Ніжині.
Правнучка. Да.
У цьому гарному будинку вони з квітня. Придбали його за житловий сертифікат.
Знайома є. І вона знала, що продається дом і що ми шукаємо. Так вона це согласилась. А такі прості люди давай налічку, а за сертифікат не, не соглашались.
Мій чоловік, і
Домівку Тетяни Перевідіної у Великій Дорозі знищили росіяни у березні дві тисячі двадцять другого року. Попід дахом пройшов снаряд. Від будинку залишились фундамент і піч. Люди врятувалися.
воно кришу знесло. І, мабуть, він на криші розірвався, бо то все розлетілося. А осколок один упав у хату і в пол загруз у прихожій. А ми сиділи аж у спальні. І ми вже ж по тих обламках вилізли з хати. Тільки вилізли з хати, і хата горить. Чудом вже ми остались живі.
Угу.
Хату рознесло, а ми живі.
Новий будинок бабусі подобається.
Та вийшли роздіти.
За чим до неї їздять люди з ближніх сіл
Не буває, коли і по три душі в день.
Ніжина, Прилук, Чернігова і навіть з Києва, читайте в газеті.
Вісник Ч. А що ж іще?
Вісниця.